Всім привіт, друзі! Презентую вам лот набори затискачів для роботи однією рукою бренду Parkside. Швидкозмінних затискачів з двома одиницями розмір L буде 4 набори. Швидкозмінних затискачів з 4 одиницями розмір MS 6 наборів. Матеріал метал та пластик. Всього в лоті 10 наборів. Вартість лоту 3000 гривень. Собівартість одного набору 300 гривень, і цей лот ви вже можете замовити в наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, Viber та Telegram. Ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, заробляємо разом.